День Незалежності. Що ви вкладаєте в ці слова? Я впевнений, що багато з вас будуть писати, яка незалежність, да про що ви говорите. І ви знаєте, я не можу не поділити вашу біль про те, як ми будуємо нашу незалежність. Починаючи з перших днів, місяців, років незалежності, ми робили, не ми з вами, а чиновники наші робили все для того, щоб ми цю незалежність з вами не відчували. Ми були залежними від тарифів, від зброї, від партнерів, від роззброєння, від сусіда зліва, сусіда справа. Ми були залежними від політичних переслідувань різними особами різних осіб. Ми були залежними від політичних баталій. Ми були залежними від усього. Сьогодні йде війна, і ми боремось за незалежність. Оце слово «боремось за незалежність». Я б не хотів так говорити. Ми маємо незалежність, ми її відстоюємо, цю незалежність. Це можливо, але навіть це слово ставить під певний сумнів, що ми незалежні. І сьогодні, коли ми залежні майже від усього, від тарифів, від чиновників, від закритих кордонів, від допомоги партнерів, ми залежні від того, як себе поведе ворог, наскільки потужними будуть наші Збройні Сили України. Ми залежні абсолютно. І це певним чином знижує наше бажання святкувати День Незалежності, взагалі до нього ставитися якось з відповідним і потрібним пафосом навіть. Але я хочу, щоб ви не сприймали День Незалежності лише як одномоментний цьогорічний день. Я хочу, щоб ви пам'ятали про всіх тих людей, які так чи інакше протягом історії, але адже ми часто говоримо про історію, хотіли, щоб Україна була самостійною країною. І я хочу, щоб ви дивились не тільки туди, в минуле, віддаючи шану тим, хто дійсно боровся за вільну країну, за самостійну, суверенну країну, а ще й на майбутнє. Оце важливий момент. Дивіться на майбутнє. Дивіться на День Незалежності як на той день, який обов'язково настане, коли ви з гордістю скажете: так, Україна незалежна, ми сьогодні не залежимо ні від кого, ми самі будуємо свою країну, нас чують, нас поважають, до нас не ставляться зверхньо чиновники. Думайте про те, щоб наступний День Незалежності був у вас з посмішкою, а не з відчуттям ось такого суму, відчуттям того, що ми не знаємо, що буде завтра, післязавтра, сьогодні. Ми не впевнені в завтрашньому дні, ми не знаємо, як себе поведе ворог, і взагалі ми розуміємо, що йде війна. Думайте про майбутнє, думайте про те, що можна зробити завтра. Адже історія вже написана, а майбутнє ні. І якщо ви скажете, що немає в Україні майбутнього, я з вами не погоджусь. В Україні є майбутнє, але воно залежить від вас, від того, як ви думаєте, що ви думаєте і на кого підписані.